Вітаю, програма щирої музики «Спробуй наживо» знову в ефірі для вас. І знову у нас чудові гості. І не вперше вже ці гості у нас. Так, вітаємо пані Наталію. Вона у нас була своєю ученицею вже. І тепер прийшла з учнем. І що цікаво, і ту ученицю, і цього учня ми бачили ще й в дуеті. Але це все ми розкажемо, поговоримо, а зараз знайомимося. Представся, будь ласка.
Мене звати Андрусяк Ярослав.
Де ти вчишся, друже?
В 28-й школі. А в музичній другій школі.
Місто?
Це все Франківськ.
Це все Франківськ.
Це з Франківська, друга музична школа, 28-ма середня. Ну, ти дуже гарно співаєш, я це знаю, я тебе чула, саме тому і запросила в програму. А що ти ще любиш, окрім співати? Бо нам завжди цікаво от особистість дитини, так? Чим ти ще цікавишся?
Ну, я цікавлюсь колекціонуванням. Раніше я колекціонував машини розміром до 1 к 43.
Правда?
А тепер збираю.
Це такі маленькі, так?
Угу. А тепер збираю російські монети ХХ століття.
Ого, 20-го. А чому іменно 20-го століття? Тебе щось там зацікавило?
Минуле століття. А в мене, коли говорять минуле століття, я думаю про 19-те, а тут минуле, виявляється, це ж 20-те. А що тебе там цікавить? От в нумізматиці.
Метал?
Ну, от, на той час так, 1 рубль дуже високо цінився.
Ага, зрозумів.
Тобто ти цікавишся нумізматикою, так? Це називається така наука.
І багато маєш рублів цих?
13 рублів.
13, ух ти.
Якщо
Таке
Це...
порахувати.
число, так? Ну, я думаю, що якщо будеш серйозно цікавитись, то там різні країни підуть далі і різні монети, правда? Як станеш старшим.
Ну, мій тато теж зі мною збирає монети, у нього є і польські монети.
А в тата скільки?
Степане, ну що ж ти в себе питаєш про монети?
Ні, ну тато міг би допомогти в колекціонуванні, хай би тобі скинув трішечки.
У нього багато.
У нього
Я не
Ну, багато.
багато.
От ти докладаєш до колекції, зрозуміло.
рахував.
Ну, а в навчанні як? У тебе є якісь улюблені предмети в школі? Чи ти не дуже любиш середню школу? Більше музичну, так чесно.
Я музичну я дуже люблю, а просту більш-менш.
Просто люблю, більш-менш.
Більш-менш. Ну, а що, які предмети особливо подобаються? Все-таки щось є улюблене, напевно.
Напевно, математика
Ух ти.
Я її дуже підтягнув.
Перший раз.
З процесу підтягування.
Перший раз у нас в «Спробуй наживо» приходять музиканти, які люблять математику. Це для мене щось особливе.
Ну, ще я люблю предмет такий, як праця.
Праця, да.
Угу. А що подобається? Ти вмієш вже щось робити, ти навчився, вже якісь вироби в тебе є своїми руками зроблені?
Може, навчися ці рублі робити, то теж досить. <laughs>
Ну, то з металу треба робити.
Непогано.
З металу, так.
Ні, з металом ви не працюєте на праці, ні?
Ні.
А з чим працюєте?
Ми з фанерою, але я мало що вирізаю, бо в мене деякий час на тому предметі, яким я мав палити, різьба була збита.
А ти йоли-пали різьба, то так буває часом.
Угу. Ну, Степане, ти знаєш, це для мене китайська грамота, фанера, різьба. Давайте про музику. <laughs> Давайте про музику. Скільки тобі років було, коли ти прийшов до музичної школи? Зараз в якому класі?
Зараз по фортепіано я в третьому, по вокалу я в другому класі.
А вокал – це твоя спеціальність, так? Спеціальність вокал. А фортепіано – додатковий предмет, так?
Да. Ні, фортепіано це теж моя спеціальність.
Також спеціальність.
Угу. Тепер так вчаться на двох спеціальностях одночасно діти.
Ні, він просто захотів. Він зрозумів, що вокал йому ближче, так? Ніж.
Ні, ну я і на то, і на то ходжу.
І на то, і на то ходиш, зрозуміло.
Ну, взагалі, хлопці, на фортепіано це дуже красиво, правда? Я коли викладала в музичній школі, в мене теж було аж два учні.
Безперечно.
Я знаю, що з ними дуже цікаво, якось по-іншому, ніж з дівчатками, правда? Пані Наталю, ну я дивлюся, що поки наш співак налаштовується, я дивлюся, він відразу налаштовується співати. Тому поговорити ми, мабуть, поговоримо з вами, але ти ж нам ще щось розкажеш, правда? Зараз ми щось почуємо, а ти будеш уточнювати. Так? Пані Наталю, як ви познайомилися з Славчиком?
Ну, так як вже Славчик сказав, що навчається в другій музичній школі. Це ж музична школа номер 2 імені Василя Барвінського, де є директором Прокоп Іван Андрійович, а Славчик по фортепіано навчається у зауча Блінової Елеонори Іллінічни. І от коли він ходив до неї на фортепіано, він ще, коли грав, наспівував. І вона то помітила і за Славіка взяла за руку і привела до мене послухати хлопчика.
Угу. Ну, молодець, не жаднічала.
От. І таке так, і так.
<laughs> Знаєте, якщо талановита дитина, тут хай.
<laughs> Так. От. Привела, каже, Наталя Федорівна, каже, послухайте Славчика. Я подивилася, такий хлопчик надзвичайно талановитий.
Скільки йому тоді було років?
9.
А зараз скільки?
10.
10.
Ну.
То всього лише рік занять.
Всього рік. Це Славік у мене навчається тільки другий рік. І коли з 1 вересня він почав у мене навчатися, він вже 1 жовтня виступав у музичній школі на Міжнародному дню музики.
Настільки працьовита дитина. Але ж, як ви кажете, з хлопчиками цікаво. В нього одна пісня була «Запорізький козак». І до костюму мама купила шаблю. Як він зайшов з цією шаблею в клас, ми з концертмейстером Драганич Людмила Іванівна думали, що будемо по класу літати.
Ми думали, що співу не буде.
Настільки він дуже живий хлопчик, надзвичайно, знаєте, такий творчий. Так увійшов в образ, співав, увійшов в образ цією шаблею, що пісню можна було, знаєте, не тільки слухати, дивитися з задоволенням.
Ну так має бути взагалі, то так.
Так.
Але я от на початку програми сказала, що ми познайомилися з Славчиком десь як співаком в дуеті, так? З Іринкою Шегедою він співав. Іринка була у нашій програмі, власне, так ми з вами і познайомилися.
Так, так. Так.
А от зараз цей дует є?
Є цей дует, який називається «Прикарпатські соловейки».
О, то вже й назва є у дуету.
Так, так. У них є вже репертуар розширений.
Угу.
Іринка Шегеда і Славчик співали пісню «Ти до мене не ходи». З цією піснею вони виступали і на звіті школи, і на творчому проєкті «Маестро» в обласній філармонії. Також виступали на День перемоги, для вас, ветерани. Пісня була на слова Любов Зоріної, музика Тетяни Ралько. Співали гарно, сприйняла їх публіка. «Над землею тумани», по конкурсах їздять. Ну, їхній дует сприймають надзвичайно, ви знаєте, так от тепло.
Ну, я думаю, що конкурси також і як соліста в нього вже за плечима є якісь, правда?
Конкурсів багато за рік. І я вам хочу похвалитися, що ні одного дипломанта він додому не привіз. Лауреат різних премій. Мало того, Водограй, володар гран-прі.
Молодець.
І коли Славік їде на конкурс, в нього є, він розкаже про свою сестричку, вона молиться. Молиться, щоб у нього було все добре. Він обов'язково їй, я знаю, якийсь сувенір привезе. І підтримка сильна сім'ї.
Ну, Славчику, то мусиш ти сам розказати, правда?
Так.
Бо тут уже такі не зовсім про заняття, а більш про якесь таке щось глибше, правда? І мама підтримує, і сестричка.
Як сестричку звати?
Люба.
Старша, молодша?
Молодша.
Молодша. Скільки їй роченьків?
8.
8. Ну, вже доросла.
Ну, я тобі скажу, що молодші сестрички, вони так завжди за братиків переживають, так би братики за них хвилювалися. <laughs> А ти хвилюєшся за сестричку, допомагаєш їй?
Допомагаю залежно від того, в якій справі.
А в якій справі вона співати не пробує?
Та пробує.
Ну, тут ти можеш точно допомогти, правда?
Угу.
Друже, а розкажи, які з тих конкурсів, котрі назвала вчителька, а може, котрі не назвала вчителька, тобі запам'ятались особливо?
Мені запам'ятався Борщова сада.
Оце «Водограй», власне, конкурс, ну тому що гран-прі – це найвища нагорода, звичайно. А що ти виконував на цьому конкурсі?
Я піду в далекі гори.
Сьогодні заспіваєш нам?
Угу.
Зрозуміло. Конкурси для учнів музичних шкіл бувають різні. Бувають такі, що ти виконуєш під фортепіано, так? А бувають такі, що фонограму вмикають, так? Якщо я правильно розумію. Як тобі більше подобається співати? Бо все-таки фортепіано це наживо.
Франкове Підгір'я у нас був конкурс з фортепіано в Дрогобичі.
В Дрогобичі. Мені, якщо чесно, більше подобається під фортепіано співати.
Під фортепіано більше сподобалося співати. Ну, це добре, тому що в нас також жива музика і десь, ну, фонограма вона обмежує, правда, Славік? Отак скажи мені, як співак співакові. Правда? Ну, от є, все там і от йде, немає душі, вона не йде вона за співаком та фонограма, навіть найкраще. Чи що кажеш? Пісні улюблені є в тебе?
Ну, є.
З тих, що ти співаєш, чи, можливо, якісь іще?
З тих, що я співаю.
З тих, що ти співаєш, то які це?
Джамайка.
Теж сьогодні нам заспіваєш її, так? Пані Наталю, а скажіть нам, будь ласка, от щодо пісень, це також своєрідно для хлопчиків. От якось так іде, що хлопчики – це про Україну, про козаків. Там, ну складно, для хлопчика складніше, мені здається, обрати репертуар.
Так.
Як вам це вдається і чому ви перевагу віддаєте? В музичній школі це і класика вже десь не зовсім дитячого змісту йде в рух, як то кажуть.
Ви знаєте, я навіть перевагу даю українській народній пісні. От. Тому що саме на цій пісні людина виховується. От. І якщо беру класику, то українську. От. А там вже до цих пісень українських вже беремо репертуар Робертіно Лоретті ми взяли, репертуар якихось сучасних виконавців. От.
Ну, судячи з того, що ти сьогодні у вишиванці, все-таки буде українського трошки репертуару, ну і Джамайка обіцяна, так? Будемо співати?
Так.
Так. Ну, я бачу, що ти так тихенько говориш, але знаю, що співаєш ти зовсім не тихенько. Береже людина сили, береже людина сили і голос. Іде туди на нашу сцену і буде нам співати. Так, Славік? Будь ласка. Посміхнися, друже. Це ж не конкурс навіть. Ти конкурси вигравав.
З чого ти почнеш, Славік?
Ой, ти, дівчина,
Ой ти, дівчина. Даю. Сьогодні я щось.
Тепер ти завжди будеш. Ти з мене смієшся, що я там не те клацаю. Тепер сам вмикай.
Обідалась десь.
Ні, просто менше роботи.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько Ключ терня, що твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, що твої очі сяють тим чаром, що то
Ну, ти видиш, що твориться. І
Мелізми такі красиві в нього.
запалює серце пожаром.
пісня складна, видиш, що творить? Ну, молодець.
Ох, ті очі темніші ночі, хто в
З ритмічно охота виключати фонограму.
Ну, слухаєш, як на концерті.
них задивиться, сонця не хоче, пічу твій усміх
Дуже тембр гарний в дитини. Легесенький.
Робертіно Лоретті нервно курить в углу.
для мене скрута, серце бентежить, як буря люта, ой ти, дівчино, ясна зоре, ти мої радощі, ти моє горе.
Чистенько, гарненько. Ну, тут проблем нема.
Дуже тембр гарний. Я заслуховуюсь.
Ну, ти молодець, дякуємо.
Я завжди заслухаюся тембром Славчика.
Браво.
Коли монтувала нашу весну, пам'ятаєте, така програма у нас була?
Браво, бравісімо, молодець.
«Слухай веснонько». І весь кабінет, всі дівчата, всі, ой, оця ластівка, прилетіла ластівка, це була улюблена пісня. Славчику, не тікай, ну не будемо сьогодні співати «Прилетіла ластівка», бо немає у нас тут фортепіано. Але маємо ще фонограми.
Що давати ще тобі? Наступна яка?
Я піду в далекі гори.
Я піду в далекі гори. Будь ласка.
Йдемо українською класикою, академічною, естрадною. А, але бачиш, фонограма така рухлива, бо іноді є теж широка. Навіть я піду в далекі гори, різні є варіанти теж.
Ну, але одна не з найліпших.
Яка оця ритмічна, так?
Та така самограй. Все синтетичне, бас, гітара, барабан.
Бачиш, в нього голосочок все одно пливе.
Бач, тут фанера не відповідає. Треба іншу фонограму брати.
Я кажу, в нього голос політний такий, а фонограма.
Так.
Ну, але знаєш, хочуть різнохарактерних творів іноді на конкурсах.
Безперечно.
І це вже і різнохарактерне.
Ой, чудесно.
Ну, тут зрозуміло.
Чудесно. А чому обрали саме таку фонограму?
Добре.
Мені здається, що його політний голос хоче широкої, знаєте, Цісика.
У нас є і та.
<laughs> Треба фонограму Квітки Цісик.
Є.
Добре.
Добре.
Далі що у нас є?
Робертіно Лоретті.
Ну, оце Джамайка. От я вже чекаю. Обіцяну Джамайку.
Якщо буде пікувати. Поки що ні, поки нормально.
Ні.
Там наверх.
Ой, мягенько.
Що, зробимо цю?
Бачиш, вона її танцювати, тобто вона ритмічна і все одно вона йде йому.
Ні, вона інтересно побачить.
Міг співати.
Не, нормально.
Нормально. Нормально.
Але побачимо, може він щось хоче.
А може ще щось? Три приніс.
Єть.
5 є, так?
Ну, але видиш, в принципі, я вже оприділився.
Як співає дитина, ми чули вже з першої, так?
Так, я оприділився, в принципі, мені більше.
А пісню визначився, є так.
Зараз ще його запитаю.
Ти визначився.
Так, визначився. Дякую, солоденька.
Ой, талановита дитина дуже.
Також фанеру.
Ну от давай зробимо дитині жив'як.
Ні, то
От. Ну супер, дуже добре, просто дуже добре.
молодець. Ну що, іди до нас.
Можна концерт слухати. Отако, Славі, я тобі так скажу, ви як артиста визначають, якщо до нього йдуть на концерти, от я б на твій концерт прийшла. Так що ти для мене артист. Ходіть до нас, будемо вирішувати, яку пісню з оркестром. Ну, сподобалось мені, звичайно, всі пісні Степанові.
Мені також дуже, ти молодець.
А щодо «Я піду в далекі гори», то дуже добре, що у вас є фонограма, ця «Квітки Цісик», так?
Так, є.
Варіант «Квітки Цісик». Ну, мікрофончик розкажіть, якщо.
Угу. Ми під цю фонограму готували пісню «Я піду в далекі гори» на конкурс «Водограй».
Ну, оцей де гран-прі у вас було, так?
Так. І коли Славік заспів, вже навіть перед виступом, в нього заболів зуб.
Ой, як буває.
Зубчик болить, і йому співати зубчик. І коли виступили, я попередила.
У мене ще кров тоді текла.
Та що ти?
Бідна дитина.
І попередили, що ми не зможемо лишитися на нагородження. Звичайно, було цікаво дізнатися, Яке ми місце зайняли. От. Поїхала, я попередила своїх колег по роботі, щоб вони мені зателефонували і сказали результати наших виступів. Дзвонить мені коліжанка, каже: Наталя Федорівна, на жаль, Славчика
Серед перших, других, третіх місць нема.
серед перших, других, третіх місць немає, і дали тільки грамоту за участь. Ну і все, ми так день, другий, третій то переживали. На четвертий день дзвонить ще одна коліжанка. Каже, я вас вітаю. Кажу, з чим? Ну, з гарним виступом, з переможцем. Кажу, про що ви говорите? Як? У Славчика ж гран-прі. Я дзвоню мамі, Оксана Васильівна, так. Говорю, ви сидите, стоїте? Вона каже, іду. Я кажу, присядьте. <laughs> У нашого Славчика перше гран-прі. О. І, до речі, коли Оксана Васильівна зателефонувала Славіку, перше, що він сказав, каже, мама, а Іра Шегида вже знає про це? Бо Іра була тоді на конкурсі.
Ой, ця Іра.
Вона ще мені казала, щоб я не вертався без гран-прі.
Ага, ну все, Іра сказала, хлопець зробив.
Вона підтримувала, вона не брала участь, бо Іра в тому році гран-прі взяла, і вона приїхала підтримати Славіка, і Славік просто з букетом квітів весняних, він «Я піду в далекі гори» співав для Іри.
Ой, як гарно. І це зараз наші глядачі, напевно, думають, що я піду в далекі гори, ми вибираємо. А ні, все-таки не я піду в далекі гори, ми вибираємо. Чи що, Степан?
Давай запитаємося у Славки, а ти би що би хотів? От ти ж йшов з якимись наміреннями, яку би ти хотів з живим колективом заспівати?
Джамайку.
Ну, видиш, от таке саме і в нас. У нас все збіглося, нема неконфліктної ситуації.
Так, нам. Та навіщо нам конфліктні ситуації? У нас мирна творча програма мистецька, нам не треба конфліктних ситуацій, правда? Працюємо. До зустрічі на репетиції.
До зустрічі.
До зустрічі на репетиції.
Брат, це Ямайка. Пробуємо. З самого поточку. Васенька, дайте акордик. Це так, як на фонограмі. Почув.
Джамайка, Джамайка, Джамайка. Quando ci vado non c'è si dove sulla strada. Sai che volevo di l'acqua italiano una volta. Ma come di strade, la strada di questa mia cuore, che parla passione d'amore, senza bruciare.
Добре, мені так і трошки заголосно. Так аж мені в хохолок. Заголосно, так? <laughs> Трохи є. Як ти, Ярослав, чувствуєш? Нормально все? Не забагато тобі? Тобі все добре? Темп хороший. Бо мені трошки так і за... Трохи... Я би чуть-чуть стриманіше взяв. Чи тобі добре? Так.
Але трохи тихіше.
Як-як?
Трохи тихіше, бо.
Трохи тихіше, бо глушить. Дядя Юра, трохи тихіше зробите нам? Дядя Юра зробить трохи тихіше. Труби корнети. Та-та-та-та-да. Попробуйте першу цифру. Даю такт. Раз, два, три, чотири, раз. Не поняв. Ре, ля, фа, бекар. Юж? Раз, два, три, чотири, раз. Раз, два, три, чотири, раз. Хорошо. Зробіть на третю долю упор. Не маркато, легенький нажим. Та-та-та-та-да, та-да, туда. Юж? Ще раз. Перша цифра. Раз, два, три, чотири, раз. Раз, два, три, чотири, раз. Не поняв я, Коля. Що там? Це та? Добре, це все робочі моменти, це понятно. Друга цифра, так, ви граєте. Першу цифру ви граєте при повторенні, а другу граєте семпре, себто постійно. Зрозуміли. А чого ви пішком стоїте? Я забув вам крісла поставити. Та ні, то таке, то репетиція, ну що, я... Скажуть люди, що я мордую музикантів на репетиціях. Ну та що ти? Ніколай, Вадим, то не по феншую. Я за все я маю... Де Оксана? Де вона? От нема Оксани, я працюю без Оксани. Ну що то таке? Акуратніше. Славік, тобі крісло дати? Ні, не треба. Я тобі можу, тобі не. Ну що, в нас проблем нема. Брас грає, ритм група грає, Славік співає. Проблем нема. Тільки ось цей затримається на останній та-да-да-да-па. Добре? 2, 3, 4.
Jamaica, Jamaica, Jamaica. Jamaica.
Giamaica, Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo viso l'ardente, sai che mi potevo dissetare in mezzo all'acqua una fonte, ma come potrò dissetare l'arsura di questa mia cuore che dalla passione di amor sento bruciare? Giamaica, Giamaica, tu le solo rustra per sfuggire la sua bocca ineridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'arma pentita. Quel volto di mistica donna, quell'occhi di finta Madonna, che tutti tradisce inganna, non sa scordare. Giamaica, Giamaica, sotto il tuo bel cielo tropicale voglio vivere e morire. Giamaica, Giamaica, Giamaica.
Так і хочеться продовжувати співати «Джамайка», але програма вже закінчується. І я нею задоволена. Я дуже люблю слухати, як співають талановиті діти. Думаю, що ви також. А якщо ви маєте талановитих дітей, або ви самі відчуваєте в собі бажання, потенціал заспівати із живим колективом, немає нічого простішого. Телефонуйте нам за тими номерами, котрі бачите зараз на ваших телеекранах, і ми будемо раді зустрітися не тільки ось так, але і наживо.